Вітаю, глядачі! Сьогодні мова піде знову про малину, як її посадити. Ну, посадка починається з чого? З того, щоб підготовити ґрунт для того, щоб ми посадили малину. Так як я цього року ще не знаю, чи буду садити чи ні, то я вам розкажу. Е, Починаємо підготовку ґрунту для того, щоб його перебити, перекопати, хто чи може, має як можливості, внести в землю перегній, суперфосфат, мінеральні добрива, калій, магнезій. А потім перебити мотоблоком, перекопати, в кого яка площа, ділянка під посадку малини. Ставимо потім, бажано зарані поставити якісь стовпчики для для шпалери, для того, щоб потім підв'язувати малину, бо як вона виросте, шкода і по ній потім топтатися. Так як ми робили, спочатку посадили, потім ставили. Але краще зробити це зразу. Потім собі вже, як така, відміряти рядочок, де має рости малина. Відстань від кущиками, якими ми садимо, має бути приблизно десь тридцять сантиметрів. Ну, найбільше це п'ятдесят, якщо велика площа і мало посадочного матеріалу, то можна садити і п'ятдесят сантиметрів одна від одної. Але самий оптимальний варіант — це така три, три штуки ось таких посадочного матеріалу і на метр. Оце в нас того рік садилося, бачите, як порозросталися кущики. Отак ми десь приблизно його і садили. Ширина між рядами, якщо має бути не один ряд, а має бути кілька рядів, то ширина між рядками має бути два двадцять — два з половиною метри. От тоді воно саме добре, тому що в нас от воно, бачите, тут до двох метрів, воно трошки мало. Оце я її вже просто розкопала, то тут більше, кажеться, пространство, як то кажуть. Але як вона була тут густіша, то майже не можна було пройти. Чим ширше, скажімо так, тим краще і для провітрювання, і для обкошування, обсапування, хто чим. Так. Бо фермери, хто садить малину, то вони садять так, щоб можна була техніка пройти поміж рядки на таку ширину. Ну, вдома, я думаю, що до двох з половиною метрів це, мабуть, вистачить. Е, глибина посадки. Глибина посадки.
Скажімо, теж залежить від посадочного матеріалу, яке коріння має бути, яке коріння. Ось. Якщо коріння таке велике, така ямка по ширині, скажімо так, по ширині і по глибині, щоб посадити корінь, ну от, так як воно було посаджене, щоб вся, весь корінь був в землі. Його посадили, землю трошки притрамбували, щоб воно добре пристало. І потім зверху можна ще його проляти, щоб земля пристала до, до коріння чи коріння до землі, і воно росло. От і я, наприклад, відсилала ось таким пагінчиком. Його можна, в принципі, в принципі, його можна обрізати. Ну, посадивши його можна обрізати, але я, ми, ми особисто не обрізали. Чекали до весни, щоб було видно, де воно сходить, не ходити по ньому. Воно зійшло, ці бруньки нові посходили. І тоді вже весною його можна обрізати, він вже не потрібний, скажімо так. Але це як по бажанню. Можете обрізати, можете ні. Це як така не є панацея. А для того, щоб було видно, яке зійшло, який не зійшов, який прижився, який ні, то пагінець можна і залишити. Ось так. Ну, малина любить воду, любить підживу, то для того, щоб був гарний урожай малини, у нас є от капельна лента. Хто має можливість провести під малину також каплю, можна каплю брати будь-яку. Ну, у нас тут капля така, що і під полуницю, і під малину у нас однакова, але між відстань між е, дірочками, скажімо так, на каплі. Може, у нас тут десять сантиметрів, може бути і двадцять, і тридцять. Це, це вже яка, по, по вашому бажанню, яку де каплю знайдете. Ось так. Ну, ось такі, в принципі, нічого складного в цьому немає. Бачите, ще малина навіть де-не-де є ягоди. Ось такі. Але вже все, вже передають приморозки. Так що ось так. Ось такі в нас така має бути посадка. Я ж кажу, ніяк, нічого складного немає в цьому. Бачите, ще навіть є ягоди. Ще, ще балує малинка своїми ягодками. Ще мають що діти їсти. Це ось наша Маргарита. Теж вже порозкопувала. Такі от ягодки. Так що всім гарних урожаїв і мирного неба.